Я вас вітаю, дорогі англійці. Сьогодні ми продовжуємо наше вивчення англійської мови. A cake, some cake, some cakes. Це злічувані і незлічувані іменники. Двієчка там стоїть, частина 2. A, an і some. Поїхали. A, an плюс злічувані іменники в однині. Car, apple, shoe тощо. I need a new car. Мені потрібна нова машина. Артикль стоїть чому? Тому що іменник в однині, перед ним прикметник і далі йде артикль перед цією всією групою. Would you like an apple? Чи хотів би ти одне яблучко? Артикль an. Some плюс іменники у множині і злічувані. Cars, apples, shoes. I need some shoes. Мені потрібні ботиночки, мені потрібне взуття нове. Would you like some apples? Чи хотів би ти трошки яблучок? Some плюс незлічувані іменники, наприклад, water, водичка, money, гроші, music, музика тощо. I need some water, мені треба трошки води. Would you like some cheese? А чи хотів би ти трохи сиру? Чи would you like a piece of cheese? Чи хотів би ти шматочок сиру? Бачите, ось шматочок, a piece. Порівняйте a і some. Нікола bought a hat, some shoes and some perfume. Нікола купив a hat, капелюх, some shoes, взуття, and some perfume і парфуми. I read a newspaper. Я чи читаю, I read, Бог його знає, як воно читається, зараз подивимося. Ні, контексту нема, ну то читаємо, як хочемо. I read a newspaper, я читав газету, made some phone calls, а ні, є контекст, ось же past simple стоїть, і listened, це past simple, I read. Made some phone calls, зробив декілька телефонних дзвінків and listened to some music, і послухав трохи музики. Багато іменників є іноді злічуваними, а іноді незлічуваними. Наприклад, a cake – тортик, some cakes – трохи піроженок, cakes – це в нас мафіни, виходить, щось таке, кексики. Some cake – трохи торта, або a piece of cake – трошечки, не, a piece – шматок торта. A chicken – курка, some chickens – трохи курки, <laughs> або трохи курчат. Some chicken – трохи, знов таки, курки, або a piece of chicken, знов таки, шматок курочки. Порівняйте a paper, a newspaper в значенні газета, так, і some paper, трохи паперу. I want something to eat, я хочу щось to eat. Бачите, хто про що думає, те і говорить. I want something to read, я хочу щось прочитати. I'm going to buy a paper. Я збираюся купувати present continuous, I'm going газету. Або, але I want to make a shopping list. Я хочу укласти, зробити, скласти список для покупок. I need some paper, мені потрібен папірець, a piece of paper, шматочок паперу, not a paper, не газета, на якій писати. Ну, може, хтось пише на газеті, це таке діло.
Be careful with, будьте обережні з advice, порадою, bread, хлібом, furniture, меблями, hair, волоссям, information, інформацією, news, новинами, weather, погодою і work, роботою. These nouns are usually uncountable, ці іменники зазвичай не злічувані, so you can't say, тож ви не можете сказати an артикль, a bread, an advice, так? Вони не можуть бути в множині, advices, furnitures, не може бути. Can I talk to you? А я можу з тобою поговорити? I need some advice, мені потрібна порада. I'm going to buy some bread, мені треба купити хліб. They've got some nice furniture in their house. Вони взяли трохи, ну, знову, дивіться, трохи хороших меблів в свій будинок, тобто вони купили. Sylvia has got very long hair, у Сільвії дуже long, довге волосся. Where can I get some information about hotels here? Де мені взяти певну інформацію про готелі тут? Listen, I've just heard some good news. Послухай, у мене є трохи хороших новин. It's nice weather today. Сьогодні хороша погода. Do you like your job? Чи подобається тобі твоя робота? Yes, but it's hard work. Так, але це важка робота, напружена. І ми кажемо a job, а не робота в такому реченні. I've got a new job. У мене нова робота, а не new work. Бачите, яка ситуація? Відповідно, ми з вами, мої хороші, зупиняємося ось тут і потренуємо на заняттях ось цей позитив. Будь ласка, подивіться, хто в мене займається індивідуально, зробіть, мої хороші, вправи, здайте мені, будь ласка. Групові заняття я буду на групі це робити разом, і вже зайдемо в 69-ту. Домовилися? Все, мої хороші, до зустрічі, побачимося швидко.